Всім привіт, друзі! Світ модернізується, а разом з ним і технології. Нові стандарти і велика кількість автомобілів на дорогах, а також технологічні прориви в комп'ютерних технологіях зобов'язали автовиробників випускати їх у великих кількостях, по одному автомобілю на кожну людину. І тепер автомобіль виробляється набагато швидше, все тому, що він побудований не на рамі, як раніше, а на самому несучому кузові. Чому сучасні автомобілі побудовані на несучому кузові? А на чому базуються наші автомобілі? Колись давно перші автомобілі будувалися на рамі, а елементи кузова зводилися з дерева. Двері, кузов, все було дерев'яне. Вони хотіли ще більше здешевити виробництво автомобілів за рахунок простоти складання автомобіля. Та й технологія складання рамного автомобіля складніша, ніж автомобіля з несучим кузовом. Тим не менш, хоч дерево і дешевше, але метал дорожче. Але з дерева на метал перейшли, зняли раму і почали штампувати кузовні деталі. А потім цю штампування просто зварювали між собою і виходив цілісний корпус. Потрібно було лише розрахувати навантаження на це просторове тіло, щоб можна було встановити двигун і шасі. Інженери навчилися робити досить жорсткий несучий кузов, і так з'явився несучий кузов автомобіля. У 1922 році був випущений перший безрамний автомобіль, італійська Lancia Lambda з відкритим кузовом торпедо, потім безрамний Opel LMP 1935 року, а також безрамний Citroen 7 Traction Avant 1934 року. Але тоді цими машинами володіли небагато людей, лише одиниці, лише багаті люди. В середині ХХ століття інженери почали дбати про безпеку пасажирів. Краш-тести автомобілів показали, що більш безпечна машина була не на рамі, а на несучому кузові. Після краш-тестів інженери зрозуміли, що автомобілі на рамі небезпечніші при зіткненні, особливо при лобовому зіткненні, адже занадто жорсткий каркас не дозволяв автомобілю м'ятися і деформуватися, амортизуючи при цьому удар. В результаті пасажири дуже сильно вдарилися об торпеду всередині машини, і це призвело до загибелі. Однак справа в тому, що сучасні автомобілі набагато швидші за машини 80-х років, і чи так важливо, врізаєтеся ви в рамний автомобіль або машину з несучим кузовом на швидкості, наприклад, 150 км на годину. А ось для безкаркасного автомобіля простіше розрахувати зони деформації при зіткненні. В результаті капсула в такому автомобілі захищає краще, ніж на автомобілі з рамою. Також на автомобілі без рами двигун йде під днище машини при дорожньо-транспортна пригода. Лонжерони згинаються разом з двигуном і двигун йде під сидіння. Перебуваючи в рівному автомобілі, двигун при лобовому ударі рухається прямо на водія і розчавлює його. Тобто двигун йде в салон в рівній машині. Сьогодні автомобілі дешевше і простіше зробити з несучого кузова. Метал тонкий, але набагато простіше правильно розрахувати зони деформації такого тіла і жорсткість, але невелика маса. При зіткненні автомобіля з позашляховиком позашляховик важчий.
Мається на увазі рамний позашляховик. Все це робиться для здешевлення будівництва автомобіля і зниження його ваги. Також при зменшенні центру ваги автомобіля без рами поліпшується і його керованість. Автомобіль Nash 1942 року випуску. Це безкаркасний автомобіль, але він має посилені зони. На малюнку виділені посилення кузова. У США, наприклад, рамні автомобілі випускалися довше, ніж в Європі, а завдяки рамі модель кузова було простіше змінювати і рестайлити. Рами ті самі, але корпуси можна було міняти часто і все, що завгодно. Конструктори оновили лише кузов, а раму двигуна шасі взагалі не чіпали. Крім того, американці завжди любили великі автомобілі, а великі машини краще будувати на рамі. Щоб машина була 5,5 метрів в довжину і 2 метрів в ширину, щоб вона їхала плавно і мала велику вагу близько 2 тонн. У рекламних слоганах того часу велика маса автомобіля представлялася як перевага. У США останній легковий автомобіль на рамі був випущений в 2011 році. Це Ford Crown Victoria. Ці автомобілі довгий час були основним транспортом поліції. Ця машина була міцною, довговічною і зручною. 5,4 метра в довжину і 2 метри в ширину. Ну а наступний Ford Sedan Taurus Police Interception вже був побудований не на рамі, а на несучому кузові. Але сьогодні складно випускати позашляховики не на рамі. Позашляховик їде по поганій дорозі, машина зависає, а ще часто виникають великі навантаження, діагональні перекоси, тому без рами не обійтися. Щоб побудувати позашляховик без рами, потрібно дуже постаратися, щоб розрахувати геометрію, зміцнити стійки, балки, інакше будуть перекоси кузова. А це призведе до того, що ви просто не відкриєте двері і з'являться тріщини в корпусі. Двері з часом почнуть провисати. Сучасні позашляховики мають кузови з 5 дверима і зробити їх безкаркасними неможливо. Тому сьогодні при виробництві позашляховика без рами нікуди не поїдеш. Іноді раму роблять інтегрованою в кузов, зварену на посилених лонжеронах у вигляді рами кузова. Частини рами приварюють несучу раму до поздовжніх лонжеронів. Наприклад, таку будову кузова мають Land Rover Discovery 2004 року та Suzuki Grand Vitara 2005 року. Рамка начебто є, але якщо ви подивитеся знизу, то рамки не побачите. Він зварений між собою в корпус. Радянський Луаз 969 Лунтик, до речі, має інтегровану раму, повний привід, але без рами. Ось і все. Цей місяць отримав прізвисько Волинь, ЛуАЗ 969 Волинський. Він має корпус, а в днище приварена лонжеронна рама з поздовжніх і поперечних балок.
Наявність рами спрощує конструкцію автомобілів на одній платформі, наприклад, Land Cruiser Prado або Toyota Highlander на одній платформі, Mitsubishi L200 або Pajero, а ось безкаркасні автомобілі на одній платформі – це, наприклад, Ford Focus і Mazda 3 на одній платформі Ford C1. Також на автомобілі без рами не можна поліпшити прохідність, піднявши кузов вище рами і поставивши великі колеса. Кросовери тепер роблять без рами, а ось позашляховики на рамі. І відмовлятися від кадру поки що ніхто не думає. Nissan Navara, Ford Ranger – це рамні позашляховики, які залишаться такими назавжди. А ось електромобіль BMW i3, наприклад, повністю складається з кузова з вуглецевого волокна, тому саму раму вирішили зробити чимось на зразок просторої. Тобто рама зварена як скелет і на неї вішаються крила, двері, дах, капот і все, що зроблено з карбону. Сьогодні у світі виробляється 4 типи автомобілів. На несучому кузові з лонжеронами на рамі приварена рама, на якій розміщується двигун і кузов. Також наступним інтегрованим каркасом і рідкісним випадком є космічна рама, яка обшита кузовними панелями. Найдешевшим і найпоширенішим варіантом для всіх автомобілів є несучий кузов. Особливо вигідно і швидко автовиробникам вигідно і швидко випускати такі автомобілі. Такі автомобілі мають невелику вагу, деталі кузова штампуються, кожна деталь може бути як алюмінієвою, так і сталевою. Каркаси дахів, стійки виготовляються зі сталі, дверні пороги, отвори виготовляються з найміцнішої сталі. Рамки лобового скла перехрещені з міцної сталі, а ось рама для двигуна виготовляється з особливо міцної сталі. І балки, на які навішуються відбійники. Все інше, що не впливає на безпеку, виготовляється з пластику або алюмінію. Перевага в тому, що пластик не ржавіє і вага автомобіля зменшується. Тут він є несучим кузовом, на який навішується двигун і ходова частина. Все кріпиться до кабіни, на відміну від рамного автомобіля. Такі автомобілі, на відміну від рамних, мають кращу жорсткість накручення. У рамному автомобілі жорсткість перебирає на себе рама. Чим менша вага автомобіля, тим краща керованість, економія палива та розгін. Такі автомобілі безкаркасні, більш безпечні при ударі, адже інженери розраховують на такий кузов особливі зони деформації. У разі дорожньо-транспортна пригода ці зони поглинають на себе весь удар. Машина мнеться, але людина залишається живою і не гине від сильного удару, як куля всередині машини. У несучому кузові все добре, все круто, але при значному ударі страждає весь організм в цілому. Корпус просто веде в сторони, втрачається жорсткість, втрачається безпека. Саме тому пошкодження автомобілів в США так низькі, тому що він зламаний і все. Навіть якщо він потрапить у тил, організм вже відчув значні навантаження. І як він поведе себе непередбачувано при наступному ударі.
Рама і всі її елементи з'єднані між собою, і всі вони разом приймають навантаження. Каркас схожий на звичайний кокон безпеки. Якщо пошкоджена хоча б задня частина корпусу, то вважайте, що пошкодженим вважається весь кузов. На відміну від рамного позашляховика, геометрію кузова після удару вже не можна відновити безпосередньо з заводу. Жорсткість такої рами значно нижче, управляється і керованість автомобіля. Чим поганий автомобіль без рами? Згодом в передній частині, де знаходиться двигун, кузов починає деформуватися, роз'їжджатися. Відбувається це через погані дороги, відбувається втома металу. Та й передня частина машини більш навантажена, тому що там є двигун. Щоб хоч якось згладити цей момент, встановлюють підрамники. Це шматок рами, який допомагає рівномірно розподілити навантаження на автомобіль. Автомобіль має передній і задній підрамник. А тепер перейдемо до автомобілів, побудованих на рамі. Така рама називається лонжеронною рамою. Рама зварена з лонжеронів. Така рама встановлюється на реальні позашляховики і вантажівки. Для сідельних тягачів це дуже міцна, потужна конструкція. Корпус розміщується на рамі. Рама використовується на надпотужній техніці, де є великі навантаження. На одній рамі можуть бути побудовані абсолютно різні легкові автомобілі, пікапи, універсали, самоскиди і трактори. До рами кріпиться абсолютно все: двигун, підвіска, кабіна вантажівки, а всі удари приймає на себе рама, вантаж. Рами також можуть бути збірними або зварними, клепаними, деталі зварюються електрозварюванням, і у вас вийде готовий каркас. А кабіна кріпиться за допомогою спеціальних кріплень до рами для зниження вібрації. Кабіна також встановлюється на амортизуючі елементи, гумові гідравлічні подушки безпеки, пневматичні подушки безпеки. На них розміщується кабіна. Рама витримує великі навантаження. Ось, наприклад, рама Toyota Land Cruiser. Якщо корпус рупора рами пошкоджений, то на раму можна поставити інший новий корпус.
А якщо рама пошкоджена, то геометрію рами дуже легко відновити, але перед цим потрібно підняти кузов або кабіну. Раму також можна посилити, але збільшиться і вага автомобіля. Якщо рівний автомобіль довго їздить по бездоріжжю, то з часом у нього не буде перекосів кузова, дверей, тріщин на лобовому склі, як у автомобіля. Крім того, рівний позашляховик набагато складніше перекинути, ніж безкаркасний, тому що рівний позашляховик має центр ваги знизу. Недоліком є те, що при їзді на рамному автомобілі машина якась бавовняна і така неповоротка. Також не можна ставити пасажирський кузов на раму, саме рама лопне при великих навантаженнях, хоча відновити раму не так вже й складно. На практиці безпечніше буде мати більш важкий позашляховик на рамі при зіткненні з легковим автомобілем. Ну, а якщо рамний позашляховик зіткнеться з КАМАЗом або вантажівкою, хоча, але якщо рівний позашляховик зіткнеться з деревом, рама буде гіршою, ніж у легкового автомобіля на несучому кузові. Рама не деформується і поглинає всю енергію, а вся енергія йде в кабіну і водія. Також є варіанти, що при зіткненні кузов відривається від рами. Всі вантажні автомобілі завжди і залишаються зроблені на рамі. Є кузов з інтегрованою рамою, наприклад, Jeep Cherokee, лонжеронна рама, а на ній зварений корпус. Також деякі кросовери, наприклад, Grand Vitara. Але перевага такої конструкції в тому, що кузов і рама стають рівно навантаженими елементами. Ось вона, легка інтегрована рама Suzuki. Інтегрована рама виготовляється частіше на кросоверах. Це компроміс між рамою і несучим кузовом, або просто посилений несучий кузов, але безпечніший за рамний автомобіль. Є космічна рама, такий каркас являє собою всю несучу конструкцію, до якої прикручується сидіння, двигун, підвіска з колесами. Такий каркас зустрічається вкрай рідко, тому що такий каркас дорогий у виробництві. Однак просторовий каркас виготовляється самостійно, наприклад, для бігфутів або для баггі, або для гоночних автомобілів. Ось, наприклад, космічна рама Chrysler Airflow 1934 року.
Недоліків така рама майже немає. Космічні рами коштують дорого. Такий каркас має невелику вагу, міцні і деформуються зони легко розрахувати. Декоративні деталі тільки прикривають каркас, щоб труб не було видно. Ці декоративні елементи не беруть на себе навантаження. Космічна рама використовується при будівництві гоночних автомобілів і суперкарів. Така рама безпечна, витримує великі навантаження, але при цьому передає всі вібрації водієві, навіть якщо є суперм'яка підвіска. Космічна рама легендарного Mercedes-Benz 300 SL Golf. Отже, як бачите, абсолютно правильного рішення не буває. Ви можете вибрати щось середнє, золоту середину. І то для різних цілей. Складно однозначно сказати, яка конструкція автомобіля краще. Але якщо виробник випускає більшість автомобілів на несучому кузові, то це краще і простіше. Адже в умовах конкуренції, якщо, наприклад, автомобілі знову почнуть випускати на рамі, навряд чи хтось їх купить. Зараз потреби автоспоживача зовсім інші. Дорожні знаки не перевищують швидкість більше 120 км на годину, а на спідометрі 300. Так ми і живемо. Людство є заручником маркетингу та потреб авторинку. Далі буде.